Вітаю, шановне панство, з вами на каналі Mr_Antibiotik і гравець iCoyote на Млехі. Має він три відмітки, подивився в дуло на початку бою, значить все, всі умови виконані і буде хороший бій. Трофей на стабілізації, звичайна турбіна і боновий досилач. Фул голда і 9 ББшок. Розходники у нас велика ремка, маленька аптечка і допайок. Має три відмітки, значить мозги є. Грати в цю гру він вміє, і цікавий бій буде, тому що аби був він не цікавий, я б вам його просто не показував. Звичайно, він з вісімками. Може, ви скажете, що ла-ла-ла, не цікаво, але чи настрілюєте ви часто по 10, там, 12, 15 тисяч на боях, коли ви граєте з вісімками? Я думаю, ні. От і я думаю, що ні. Так, піджимає він зразу. Буде, мабуть, убивати цю дев'яточку. І перший шот в каточок. Да, в каточок. Красота. 100 раз так робив. Вирішуєш дати урон з катком, і відтоді даєш просто каток. І думаєш, нахрена я його давав? Якщо він відтоді уїхав, і я просрав собі шот. Якщо він його повністю уб'є, то, в принципі, ми нічого не втратили. Брід буде трошки бачити нашу командірочку. У нашого гравця була просадка. Це не в мене, це на реплеї. Все вже наладилося і щось він трошки тут мансує. Мансує, пробує. Має голові ББшки, нормалізація. Тобто пробивати ми маємо добре. Угу. Відтоді не пробиваємо, хоча світиться маркер зелений, правильно? Не залітає великий кут. Летить наша тройка. Ну, та ти що, зато заїхав. Як же ж він летів в цю позицію? Безеха якась п'яна. Що вона робить, я не знаю. І залишаємося ми тут одні. Проти цієї арави телепнів. Добиває він. Безешку робить мінус ствол, це важливо. Хоч і отримує шот. Цей каштан у нас на Т-832 навряд проб'є. Навіть якщо на голді. Подумав, що ми заберемо. На нього ж тільки 700 хп, йомаю, з чим я думав. Дає він шот, йому забирає в нього ремочку, і він здохає. Бо ремочки не було, оказується, він десь її просрав раніше. Підпалу файний танк FV-215B. Всім рекомендую. В лапках. Говно танчик. Йому треба тільки ставити спеціальне обладнання, щоб в нього трошки критуємось падала. Оця компоновочка.
Ой, що він робить на своєму брітові, я не знаю. Ну, він без камуфляжу, тому навряд там якийсь суперскіловий гравець. Просто там три тички віддався чоловік. Маємо вже, чорт забирай, 6000 шкоди. Ви то бачите? Угу. Ну, звісно, буде шотний танк рикошет, звичайно. Треба забирати і вбивати вже швидше цього. Т-832. Бля, я вже фугас би простіше зарядив. Хоче він забрати того 90-ка, що він там в спині не стояв. Вистріл. Забираємо. Маємо вже 6200 шкоди. І будемо нашого према забирати супер броньованого. І з цим Емілем, який їде спиною, та ти що, яка халява. І 333 постріл. Є, 541. Альфа вилітає. 832 вже спетляв. І по спині його на. Туди його. Він просто їде, вбиває цих вісімок. Але таке буває не часто. Все одно приємно подивитися, який йде на стріли. Правильно? Хороша стабілізація. Ще цього забере. Та ти що? Ні, не забирає. 62 у нас катить і постріл з каточком 605 альфи. Сильний танк насправді зараз. І дасть він в нього? Звичайно, що дасть. Я думаю, треба забивати і їхати в центр, там так і робить. Огризається ще й гнидник. Чуть-чуть, чуть-чуть не встиг. Зводиться він по танкові, який їде, правильно робить, тому що стоячого ми можемо постріляти, а той, що втече, то ми вже, звичайно, не постріляємо. І перетинаємо відмітку у 9,5 тисяч шкоди. Десь 9700 у нас є, ми маємо вже давати ще тичку, і буде десятка. Летить наш чоловік, наш гравець Айкойот із клану Рейв. І туди його. Туди просто дає десяточку вже 10 200, 10 200, 10 300. Три фраги і 333 постріл. Туди. У нас є ще СТРВ. Показує, що він ще має ХПшки. Є ще Скорпіон. Ух, треба з тараном влітати. Обов'язково треба влітати з тараном. Я не знаю, чого він не їде. Чого він не їде? Їдь, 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 їдь.
Давай, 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 лети. 11 тисяч шкоди, давай, буде 12. Ну, Скорпіон живи, скотиняка. Получаємо ми непробиття і є 12 тисяч шкоди, 5 фрагів. Красота. Ну, більше він вистрілів не дасть, тому результати у нас будуть в кінці відео. А вам дякую за перегляд. Лайк, підписка, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, будь ласка, витратіть свою хвилину, секунду, 20 секунд, напишіть, що вам не сподобалося і що треба змінити, що вам подобалось. Дякую за перегляд, до зустрічі!